Один раз Петро Іванович розділяє повністю біль і жаль українців і галичан з приводу тих подій, які відбулися на Майдані. Він це висловив не один раз у своїх заявах і зверненнях, в інтерв'ю, публічно, приватно керівникам партії регіонів. Він засудив дії влади, він розуміє, що відповідальність за ті події, які відбулися, повністю лежать на плечах влади і керівництва партії регіонів в тому числі. Зі свого боку він відчуває відповідальність і просить вибачення в українців і в галичан за ті дії, які відбулися.
А чому пан Писарчук сам не прийшов і не...
А він вже кілька разів запрошував, цього тижня вже було одне пікетування. Е, я вийшла зустріти людей і, я не знаю, чи ініціативну групу, чи організатора, чи всіх разом. Відвести на зустріч, оскільки вони жалілися на те, що їм холодно стояти. Вони не захотіли, ну, є таке відео, вони просто тікають, я кажу, ну, ходіть поговоримо, вони не хочуть. Ну,
А сьогодні, власне, чому? Ми бачимо, принесли таку відписку, письмовий лист.
ну, це є, це є звернення загалом написане щодо, ну, це навіть не стосується конкретно цієї акції, а загалом таке звернення до галичан і координаторів Євромайдану.
Може, воно щось
І, власне, сьогодні не ставилось навіть таких вимог до нього про зустріч, тому...